Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитися таке питання, що принесе початок нового року 2024-го. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Якщо вам підходить, дивіться. Ні, гортайте далі. <clears throat> Що принесе початок нового року 2024-го? Задоволення принесе, радість у спілкуванні, можливо, з якоюсь жінкою. Так, медвідь. Угу. Радість у спілкуванні з якоюсь жінкою. Можливо, будете пліткувати, щось обговорювати, якісь приємні для вас події. Бесіда буде в приємній обстановці, де можете бути сама собою. Якщо це чоловіки, перевертайте на себе. <clears throat> Так, медвідь. Це означає, що вам буде звістка. Угу. Вам буде звістка якась про людину. Дивіться, вірну вам людину, яка завжди вас підтримувала. І ця людина завжди вам допомагає, за нею як за кам'яною стіною. Так, що ж це за звістка? Так, коса, щось вимітається з вашого життя. Так. Угу. Вимітається з вашого життя матеріальне відношення, тобто те, що вас відрізняло від стану дитячості. Те, чому ви вміли радіти, коли були дитиною. Зараз стали дорослішою людиною, багато дуже проблем, багато чого лягло на ваші плечі, це зараз відмітається, і на початку року ви будете відчувати себе як дитина. Так, щось не розвивалося. Щось не розвивалося в вашому житті. Можливо, не було спілкування з цією людиною, звістку від якої ви чекали. Так, зараз я ще подивлюсь, про що це. Угу. Довгий час у вас не було розвитку, якщо ви фінансово десь працювали, вкладалися в якийсь бізнес, то довго не було якогось розвитку. Так, ви довго думали, як це виправити. І дивіться, після цього на початку року у вас іде радість, причому вам допоможе чоловік.
Чоловік, який до вас дуже гарно відноситься, і він принесе вам і самореалізацію. Якщо це не про гроші, були тут якісь, не вистачало коштів, якісь нюанси були, але це може бути інший варіант. Дивіться, жінка і чоловік, тобто ви йдете парою, і якісь відносини у вас застопорилися, чомусь не розвивались, можливо, ви в розлуці були. І дивіться, все ж таки у вас буде зустріч і приємні відносини. Так, і все йде в ваш дім. Ну, і, до речі, до цієї пари до вас йде кольцо. Тобто у вас буде пропозиція одружитися. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.